Я сьогодні їм рибу, яку піймав мій батько. Це не проста риба, це якийсь амурний окунь, чи як вона називається? Дуже смачна риба. Позви його, папа, пожалуйста. Таке м'яско біленьке отаке. І кості в нього ну, відковирюється нормально. Ням-ням. Цієї риби не було в нас річки в Білій Церкві. Ніхто не знає, звідки вона взялася. Якась така і не окунь, і не карась, і смачна. Колись батько більшого поймав, а це що нема що їсти. Дивіться, бачите, як м'ясо отак від кості. То сусідка, в неї собака. А в нас кіт, бо батько рибак. Коту повезло. Бачите? М'яско. Дивіться. Ням-ням. Жирненько так. Ням-ням. От я люблю, коли отак, знаєте, не з костями така риба, а так легко, легко взяла і з'їла. Отак. Отак легко. Так взяла, так от ковиряла, так і воно так відійшло отак. Смачно. Отак голову. Голову взять. Сніжку отдать. Сніжок! На! Ням-ням. Маленький. Маленький. Окунь чи як то? Що то? Рибка маленька. Ну, то котові. Котові на раз рот. Воно тут. Видно вам сніжка?